Чи шкідлива для майстра процедура кератин ботокс? Звісно, особливо якщо є схильність до алергічних реакцій на хімічні компоненти. Процедура кератинового вирівнювання та ботоксу безпосередньо впливає на слизові оболонки очей, а також на носоглотку. Тому майстер повинен захищати себе в будь-якому випадку і дотримуватись усіх засобів безпеки. Щодня приймати душ, рукавиці, обов'язковий формат. Майстер має дбати про своє здоров'я, тому що випари, які виділяються при проведенні процедури кератинового вирівнювання, є справді токсичними та небезпечними. Тому багато майстрів мають алергії, але тільки через те, що нехтують засобами безпеки. Для того, щоб краще розуміти, як працюють дані процедури на практиці, що відбувається з волоссям, які хімічні реакції протікають, слід записатись на мій вебінар про робочі склади хіміоактивів та, відповідно, підбір найкращих робочих препаратів для роботи, які будуть максимально безпечними і комфортними. Ми розберемо всю хімію активів і зрозумієте, як впливають альдегіди, формальдегід і так далі, замінники похідні, які використовуються у безформальдегідних препаратах, на ваше здоров'я та на структуру волосся. Чекаю на вебінарі, а записатись можна за посиланням в шапці профілю.